Бережи себе. Немає нічого ціннішого за життя.
Ой. Трать.
Що сталося?
А?
Що сталося?
Что осталось? Все нормально, все осталось.
Ні, ви так, ой, така якась реакція така цікава.
А, ну карта подсвечивается красиво.
Так, я знаю.
Это да. Вы блогер?
Можливо.
А, я тоже чуть-чуть блогер.
Та ви що?
Да. Вы на какие темы общаетесь?
Круто. На різні.
Ну, например.
Ну, у вас яка тема каналу вашого?
У нас? Ну, как? Про гражданскую войну на Украине в основном.
Та ви що, громадянська війна в Україні, дуже цікаво.
Ну, а як же?
А розкажіть, будь ласка, я послухаю, прямо ж дуже цікаво стало.
А що слухати? Війна – це погано.
Ні, я ж не кажу, що це добре.
Навіщо вона потрібна? Навіщо ви її зробили?
Так тим більше.
Оце що?
А розкажіть, будь ласка, як, в чому виражається громадянська війна в Україні?
Як? Война всегда выражается в одном. Люди убивают людей.
З чого ви зробили висновок, що це громадянська?
Если граждане с паспортами Украины стреляют в граждан с паспортами Украины, как бы и пытаются отделиться друг от друга, то он как бы похоже на гражданскую войну.
Угу.
Плюс президент Янукович говорил, что у вас переворот произошел, поэтому это следствие переворота.
Янукович казав переворот, дуже цікаво. А слухайте, а не можете сказати, от, наприклад, була Друга світова війна, і частина громадян Радянського Союзу воювала проти громадян Радянського Союзу. Це була громадянська війна, виходить, так?
Нет.
Ні.
Потому что такого не было.
Цікаво, чому ні? Як це не було?
Не, ну были люди, которые там перешли на сторону противника.
Ну, правильно, я ж кажу, от громадяни Радянського Союзу перейшли на
А кто это были? Кто это были люди? Какие это люди были? А какие люди перешли?
бік, яка різниця? Яка різниця?
Не, большая разница. Допустим, бандеровцы были, правильно? Они перешли на сторону врага.
Громадяна, бандерівці якраз не переходили нікуди.
Как они подписали даже акт незалежности с Третьим рейхом.
Покажіть, будь ласка, можна ознайомитися з цим документом?
Так что почитайте, все его уже видели сто раз, что ж его показывать.
А, тобто це сам шукає, я зрозумів. Так вертаємося, значить.
Ну а кто ж, я ж вас буду образовывать. <chuckles> Если хотите учиться, если вы не хотите, то это ваше дело.
Якщо ви привели аргумент, цей документ, то, будь ласка, це з вашого боку ви маєте мені його надати, щоб ознайомитись.
Не, это я никому не обязан доказывать.
Підтвердити свої слова.
Если не хотите знать, то не знайте.
Підтверджувати свої слова маєте ви, а не я.
Я-то знаю, за свои слова я отвечаю.
Так от,
Если вы не верите словам, то это ж ваша проблема.
якщо ви відповідаєте за свої слова, будь ласка, надайте цей документ.
Так я ответил, если вы не верите им, то можете проверить.
Будь ласка, надайте документ, який підтверджує ваші слова.
Я вам ничего не обязан давать. Если хотите образовываться, пожалуйста, учитесь.
Зрозуміло.
Не, почему?
Пробалаболився, питань нема.
Если вы не хотите образовываться, то это ж ваша проблема.
Так тепер вертаємося
Я вам привел информацию, вы можете ее проверить.
до питання громадянства радянських людей, які перейшли воювати на бік нацистської Німеччини.
Допустим, бандеровцы. Так.
Бандерівці не воювали на боці нацистської Німеччини.
Воевали.
Ні, не воювали.
Воевали.
Не воювали.
Воевали.
І, наприклад, такі от, знаєш, так, генерал, який очолював оборону Москви, такий як Власов, тобі щось говорить таке прізвище?
Так. Власов предатель такой же, как и Бандера. Не, Бандера не предатель, он хуже.
От, Бандера не зраджував нікому.
Бандера подстилка был.
Для чого ви, дякую, що ви говорите паралельно зі мною.
Чего параллельно?
Я бачу, ви дуже авторитетний блогер.
Я между слов, пока вы молчите, я отвечаю.
Не треба. Не треба. Я коли поставлю вам запитання, тоді будете ви відповідати, буду я мовчати.
Как-то? Не, как я должен? Вы накидаете много всего, давайте разбираться по факту.
Ви винні, віддавайте борги, і питань нема.
По одному факту. Не надо, вы же сразу накидываете, а мы потом я на все не разберусь, я не запомню.
Так от, громадяни Радянського Союзу, які перейшли на бік нацистської Німеччини, воювали проти громадян Радянського Союзу.
Так. Так, бандеровцы. Так.
Получається, це була громадянська війна в Радянському Союзі.
Ну, у Бандеры не было паспорта Советского Союза, поэтому здесь нельзя приписать, что он был.
На прикладі навіть, наприклад, давайте так, про Бандеру ніхто нічого не говорив, а ми на прикладі, наприклад, тої самої Локотської республіки. Ви знаєте щось про її існування?
Вот. Я же говорю, Бандера не входил, никакую состава у него паспорта не было.
Ми зараз не говоримо про Бандеру.
У него был... Не, вы ж не говорите вместе со мной, когда я вам отвечаю.
Ми зараз говоримо про Локотську республіку.
Вы поставили вопрос, я вам отвечаю. У бандеровца никогда не было паспорта Украины у Бандеры. У него был паспорт Австро-Венгрии. Пожалуйста. Причем здесь гражданская война?
Коли припинила своє існування Австро-Угорщина? В якому році?
Что еще раз?
Коли припинила своє існування Австро-Угорщина?
Австро-Венгрия, когда... Так я откуда знаю, я ж про Австро-Венгрию не разговариваю.
Не знаєте, звісно. Так от повертаємось до питання Локотської республіки.
А когда, кстати, появилась Киевская Русь?
Знаєте щось про таку Локотську республіку? Про Локотську республіку ви щось знаєте?
Не-не, Киевская Русь когда появилась?
Я ще раз питаю, чого ви тікаєте?
Не, когда? Понял. То есть вы про Украину ничего не знаете.
Чого ви тікаєте від питання?
Ну а что ж с вами разговаривать?
Тікаєте від питання громадянської війни під час Другої світової війни?
Все понятно. Ну вот и все. Так, а при чем здесь Австро-Венгрия? <chuckles>
Локотську республіку знаєте таку чудову Локотську республіку?
Австро-Венгрия при чем здесь?
Локотську республіку знаєте?
Австро-Венгрия при чем здесь?
Яка існувала на території трьох областей РСФСР.
А Киевская Русь на территории каких стран существовала?
І от саме цікаве, от громадяни цієї, радянські громадяни, які мешкали на території цих областей, перейшли на бік нацистської Німеччини, в які гарно воювали, давали кренділей тим партизанам, давали хорошенько кренділей всім решта, ходила рейхсмарка.
Я, значит, сначала разговаривал про гражданскую войну на Украине. Вы потом привели
І як це назвати, коли три
<chuckles> на этого Власова, предателя. Не сравниваю его с предателем, но не предатель,
області відділились від
хуже, чем Власов. Власов хотя бы оборону Москвы держал, а Власов просто сдавался.
РСФСР? Ви мені виключили звук? Ну, буває. Слабенький, значить, слабенький.
А потом вы перешли на Австро-Венгрию.
Виключив звук і здулось. Я тобі скажу, що Австро-Угорщина закінчила своє існування тоді, коли закінчилась Перша світова війна.
Говорите, это ж ваши проблемы. Вот и все. А кроме тех власовцев были еще много разных людей, которые вступали в подразделение батальон «Нахтигаль».
А для чого ти звук мені виключаєш? Для чого ти виключаєш звук?
Это
Ну, що ж зробиш? Слабенько ти виглядаєш. Привів якийсь документ, не зміг мені його підтвердити.
Сказав щось за Бандеру, за Австро-Угорщину, не знає, коли вона закінчила своє існування.
Нет. Поэтому предатели, да, везде такие.
Про Лакотську республіку теж нічого не знає.
Поэтому мы их не любим.
Такий ти дуже слабенький, дуже слабенький, слабенький, слабенький.
Если вы хотите сами с собой поговорить, ну поговорите, пожалуйста. Чего ж вы тогда спрашивали, на какую тему я хотите отвечать?
Для чого звук виключили? Звук для чого виключили?
Вот и все. Да чего не выключал?
Звук. Да не треба брехати. Виключило ти мені звук, сиділо і тарахтіло, щось собі там накидало. Оскільки ти слабенький, непідготовлений, ти йдеш курсом руського воєнного корабля.
Разговаривайте и будете все должны выслушать.
Пшла вон, девочка, іди вчись.
Здравствуйте.
Вітаю вас.
Куда я? Улетели?
Не знаю, куди ви там летите. Я з вами привітався.
Не, вы говорите, я улетел куда-то, вы говорите.
Ні, я сказав, що вітаю вас.
А, витаю, это что значит?
Ну, то і значить, привітався з вами.
А, то привиты вы? Так ковид давно уже закончился, вы не волнуйтесь. Все нормально.
У вас проблеми з вашою мозковою діяльністю?
Вы чем там кололись?
Ну, буває. Ну, буває, буває.
Какой отравой?
Як кажуть, і вас вилікують. Вся отрута вона на Росії.
А, хотели, смотрели, да, замечательный, чудесный наш советский фильм?
Я так розумію, ви або ідіот, або прикидаєтесь. Який варіант?
Вы идиот, вполне возможно.
Я зрозумів.
Ну,
Пшла вон.
Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
Здравствуйте.
Вітаю вас.
Ну чё, какие дела у вас?
Ви хоч звідки?
Я из Подмосковья, а вы откуда?
Я з Києва.
О чем общаетесь?
Та про взаємовідносини країн.
И что говорят люди?
Та от хочу вашу думку послухати.
На какой вопрос?
Ну, наприклад, підтримуєте те, що от Росія розв'язала таку страшну війну проти України.
Ну, в вашем вопросе есть утверждение, что Россия развязала эту войну. Из чего вы исходите?
З того, що Росія напала на Україну.
В каком году и какого дня?
2014 року.
Где именно?
В Криму.
В Крыму?
Угу.
И что же для вас явилось нападением?
Те, що залишили межі своїх військових частин, порушили договір про перебування.
Мгм.
Блокували українські військові частини, захопили парламент Республіки Крим.
И вы думаете, что это нападение?
А як це назвати?
Ну, ваш президент призывал обеспечить порядок на всей территории Украины и в Крыму.
Уявляєте, він такого не робив.
Ну, понятное дело. Что-нибудь слышали про письмо Януковича?
Угу.
Ну, понятно.
Ні, не чув, розкажіть, будь ласка. Покажіть, будь ласка.
Можете поднабрать и посмотреть.
Я читав, знаєте, відповідь Генеральної прокуратури Російської Федерації щодо цього питання.
И что она говорит?
І сказали, ніхто ні до кого не звертався з таким проханням, з таким листом.
Понятно. Генеральная прокуратура Российской Федерации ответила на вопрос, обращался ли Янукович?
Саме так.
Понятно. А почему вы именно туда обратились?
А куди?
Ну, я не знаю.
А куди треба було звертатись?
Меня интересует вопрос, почему обратились в Генеральную прокуратуру согласно этого вопроса.
Це не я звертався. Це не я особисто звертався.
А кто обратился?
Не я звертався, а український суд звертався.
А и чё, осудили его, Януковича?
Угу. Це має якесь значення? А це має якесь значення?
Ну,
<clears throat> Ну так от саме цікаве, ми ж не з цього почали питання.
я хотел задать вопрос, за что именно его осудили.
Ми ж пішли від першого питання, яке я вам поставив. Чи підтримуєте ви агресію Росії проти України?
Давайте скажем, что да.
Угу. Я дуже цікаво, а чим...
Хоть я и не считаю, что это агрессия.
Да, а що це?
Ну, это защита людей, какая-то агрессия.
Яких людей ви захищаєте?
Ну, жители Крыма.
Мешканців Крима?
Да.
Від чого ви їх захищали?
Как? От поездов дружбы, от того, что было в Одессе.
А могли би показати мені хоч один потяг дружби?
Ну, так они и не пришли. Ну, так понятное дело.
А, так вони не прийшли дійсно. А хто дав право? Хто дав право Росії щось робити на території іншої держави?
Что, что, что? Нужно право брать?
Так, хто дав Росії таке право?
Понятно. Да никто не дал. По праву сильного. Да.
Ніхто не давав. А що це за право сильного? Де можна з ним ознайомитись?
Ну, такое дворовое понятие. Это жизнь обучает, этому обучает жизнь.
Дворове. Тобто ви такий полубомж, полугопник, да, получається?
Скорее всего.
Саме так.
Мгм.
А чого ж тоді в перші місяці боялись зізнати, що це ви були? Де ж тут право сильного?
Еще раз не понял, что-что?
Ну, де ж перші місяці ж ви ж заперечували, що це були ваші війська, казали, що це не ваші.
Кто мы?
Та навіть взяти вашого лідера вашої терористичної держави під назвою Російська Федерація Путін.
Кто-то объявил нас террористами?
От.
Вот.
Так.
Кто?
Визначили вас терористами.
Ну, кто, кто?
Деякі країни Європи і Україна в тому числі.
Ну, где это можно ознакомиться с этим?
Так ми знов йдемо від того питання.
Ну, понятно.
Я кажу, хто вам дав право? Кажу, ви сказали по праву сильного, так?
Мгм. Ну, я сказал, что никто не давал права.
Я питаю, а чому ж тоді право сильного, а чого вже бояли признати, що це ваші війська?
Где именно?
Що де саме?
Ну, боялись признаться.
Заяви Путіна які були? Що він заявляв? Що це не російські війська.
Ну, значит, это было выгодно. <laughs>
Що було вигідно? Ні, це показує не право сильного, це право трусливого.
Так, значит, было выгодно так говорить. Что, не понимаешь, что я говорю или что? Ой, да.
Знаєш, ви труси, ви боялись зізнатись, не матюкайся.
Понятно. Почему?
Що тобі зрозуміло?
Почему не матюкаться?
Ну це не гарно, не культурно, не вічливо.
Ну, я что, спрашиваю тебя, это культурно или это не культурно?
А коли ми встигли перейти на ти?
Почему бы и нет?
А чому так?
Ну, потому что я так хочу.
А ти хто такий?
А ты кто?
Я громадянин України.
Да, <laughs> ну и молодец.
І бач, ну я зрозумів, все. Згоріло, згоріло моментально. Ідеш ти курсом руського воєнного корабля. Пшов вон.
Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.